Прохання до всіх не виходити на лід. Він може бути тонким. Це може бути небезпечно для риби, бо ви провалитесь, риба вас побачить, а вона в стані анабіозу, спить. На їй буде шок. І буде до весни відходити, по психологам ходити. Сидіть краще вдома, не висовуйтесь. Всім привіт! Привіт моїм підписникам, яких появилося вже чимало. Дякую всім за коментарі, за лайки. Пишіть побільше, ставте лайки. Дуже, дуже круто відео залетіло. Сьогодні знімемо продовження відео попереднього. Багато хто цікавиться, як взяти участь в аукціоні в Польщі на оренду озера чи там землі, бо там і озеро, і земля, і рухомість, нерухомість. Коротше. Сьогодні знімемо, мій брат покаже детальніше це, як це виглядає на ноутбуці, покаже сайт, розкаже. Якщо прям взяти всю історію з самого початку, як дійшло до того, що взяв це озеро в оренду. Колись давно, років <clears throat> 3-4 назад, хотіли в Україні взятись за оренду ставка. Ну, там трошки побільше гектарів було, якщо не помиляюсь, 30, десь 30 гектарів було. Трошки не вийшло. Сильно високо пішов аукціон, сильно дорого було. І так дали собі з тим спокій. Зараз тут чисто случайно сидів на роботі, згадав за ці аукціони, як воно все в Україні виглядає, як там взяти цей ставок в оренду. Думаю, подивлюсь, як це робиться в Польщі. Почитав трохи на інтернеті, полазив, знайшов сайт з цими агропшетаргі, називається сайт. І там оці пшетарги на землю. Брат детальніше покаже це на ноутбуці, будете знати, як це робиться. Подзвонив я туди в адміністрацію спитати, чи я як українець взагалі маю право тут брати щось в оренду. Відповідь була <clears throat> неоднозначна, бо сказали, що перший раз таким стикаємось і ми не знаємо. Каже, вплатіть задаток за даний аукціон, який ви там хочете. Розказали, що куди вплатити. І приїжджайте, приїжджайте, беріть дійсні документи з собою і будемо пробувати. Так я поїхав, взяв участь в аукціоні, нас було 6 осіб чи 5, якщо не помиляюсь. Може, додам копію договору до відео, щоб бачили, як це виглядить. Ну і піднімали ставки. Аукціони є різні, там якийсь він американський, ще якийсь є, що це анонімно будете собі в телефонах ставку піднімати. У вас буде по 3 хода. Один дав 500 злотих, ти даєш там мінімальний кроки, наприклад, 100 злотих мінімум, там, типу, ти 600 даєш, наступний дає 700. І так торгуєтесь. У вас є тільки 3 кроки. Якщо ти за 3 кроки найвищу ціну не перебив, все, ти вилітаєш, виграє той, хто за 3 кроки дасть найбільшу ціну. У нас був аукціон усний.
Початкова ціна була там, по-моєму, 1300 злотих. І піднімали. У нас мінімальний ход був 20 злотих вроді, але ну, сказали, що це дуже довго і нудно буде. Сказали, мінімум на 100. Ну і почали, понятно, не на 100 піднімати. Зразу той на 500, той на 400, тут же я мусив на 500. І так по кругу піднімали, піднімали, і дійшли ми до кругленької суми. Але є так, що ну, це чисто везіння, що ми взагалі взяли це озеро. Ви б зайдете на сайт, подивитесь кількість просто вільних водойм в усій Польщі, в усіх воєводствах, і ви зрозумієте, що просто це або збіг обставин, або, ну я не знаю. Дуже важко це все взяти, це не є так, що ти собі знайшов і взяв. І ціни так само, це дуже дешево, бо воно тут захаращене в кущах, його треба чистити, займатися цим. Є глядяні озера, і на них там ціна буде, якщо ви дивитесь на аукціоні, стартова ціна там 2000, 2,5, є там 6, наприклад, то вона може кінчитися не на 10, не на 20 тисяч злотих за цю оренду. Оренди так само різні, є на 3 роки, на 10, у нас якраз на 10. Раніше бачив, що вони і на 20 давали, і на 15. Можна і землю взяти. Ну, це все покажемо і розкажемо.
Доброго дня. Мене звати Володимир. Зараз я вам покажу детальніше, як працює аукціон, як це виглядає, як це знайти на комп'ютері. Сайт називається agroprzetargi.pl. <clears throat> Заходимо на сайт, це головна сторінка. На головній сторінці ми можемо вибрати воєводство, в якому нам потрібно взяти озеро або землю. Далі є категорії, теж фільтри категорії. Держава ґрунту, jeziora, sprzedaż ґрунту, ну, продажа землі, озера. Далі тут є тип аукціону, теж можемо собі вибрати тип аукціону, в якому ми хочемо брати участь. І також можемо відфільтрувати ціну і розмір озера або землі. Так. <clears throat> Коли вибрали собі фільтр, нам тут показує, як виглядає наше озеро на карті. Але показує не всі озера і не всі ґрунти. Ось, наприклад, держава zbiornika wodnego розміром 1,7 гектар. Початкова ціна аукціону 1074 злотих. Ціна ця може вирости, ніякої границі немає в ціні. Це тільки початкова ціна.
Ну і все. Коли ти заходиш на сайт як звичайний користувач, воно не відображає повної інформації про озеро. Може не бути навіть картинки з фотографією цього озера. Але якщо придбати платну підписку, то тоді там вже є більше інформації, де це озеро знаходиться, ну і так далі. Да, можна подивитися більше інформації про нього. Підписку не обов'язково купляти на місяць чи на рік. Можна купити на один день, вона там коштує в районі 30 злотих. Ну і в принципі цього вам буде достатньо навіть для того, щоб зареєструватися на аукціоні.
Ще про оренду озера. Просив би всіх і радив би всім охочим, хто буде пробувати взяти озеро в оренду, чи там ставок, чи будь-що, чи землю. З холодною головою до цього діла підходьте, там не треба так з ентузіазмом влітати, що о, я ось зараз візьму і це. Все обдумайте, саме краще подивіться, купіть ту підписку, подивіться, де це озеро, чи будь-яка там водойма знаходиться. Поїдьте, подивіться, в якому воно стані, де як територіально, де воно лежить, чи це посеред села десь буде, чи за селом, як там з рухом, скільки там людей проходить за день, як взагалі, чи можна буде там щось контролювати, чи ні. Так як у нас на території лісового господарства ця водойма знаходиться, тут мороки з цим, бо ти машиною в ліс не можеш заїхати. Ну, ми при самій трасі, виходить. Тут ліс здоровенний при самій трасі, то у нас з цим проблем немає. Ми там машину собі оставили біля дороги, там є таке місце непогане. І заходиш сюди 30 метрів, і ти вже на озері.
Ну і тут вплоть до того, що такі закони, що не можна ні покосити на цій території, якщо це лісове господарство.
Так.
Ти не можеш без дозволу ні покосити, нічого не обрізати, ні заїхати. Ну, абсолютно нічого. Треба на все просити дозвіл і отримувати дозволи просто і зголосувати це все.
Так. Інспекторів хватає, інспектори приїжджають, провіряють. Так само зариблення, як відбувається, ти повинен раніше зголосити це там до адміністрації, адміністрація виділить тобі інспектора. Це повинно бути зняте на відео, зроблені фотографії, скільки там кількість зарибка, накладні повинні бути, ви передаєте в рік. Там різні умови є з вилову риби, це теж пізніше розкажу, що якесь відео там буду знімати вже таке поконкретніше. Зараз бачите, лід став. Нічого цікавого вам не знімемо тут про рибалку чи щось того плану. Просили багато про аукціон розказати, розказали про аукціон. Ще добавлю, наприклад, якщо захочете зробити даже кладку собі, помост, хто як називає, так? Кладка, я думаю, всі знають, що таке кладка на воді. Не можеш просто собі взяти, все зараз є льот, вставити стовпчики, да, зробити кладку. Навіть цього ти не можеш зробити, треба достати дозвіл спочатку Є тут така водна інспекція, яка якби регулює ці всі водойми, в неї там на учоті стоять. Їдете туди, зголошуєте їм план, що ви хочете поставити кладку, наприклад, там метр на два. Вони вам дають дозвіл або не дають, оцінюють всі там можливі ризики, якісь для водойми, щось там. Коротше, потім ви їдете в будівництво, є відділ, який займається будівництвом. Ви вже з дозволом від цих водних ресурсів, від цього там уженду, так сказати, їдете в будівництво, получаєте в будівництві дозвіл на цю кладку, чи вони вам теж її затвердять, чи ні. І аж тільки після того ви можете її робити, і там певні розміри є, що ти не можеш там перевищити якісь розміри, бо там мусиш проект робити на ту кладку. Проект коштує там грубі гроші, від 6 тисяч злотих проект коштує на якусь кладку нещасну. Коротше, трошки з цим треба буде заморочитись, бо місця для рибалки треба буде організовувати, мабуть, будете стояти на землі. <laughs> Мої підписники. Але тут нічого, тут хороший ґрунт піщаний. Там тільки з одної сторони болото, тут все в піску, так що нічого страшного. Все, бобри трохи дерев навалили, буде де посидіти. Там відпочивають люди, не знаю, видно їх чи ні, кемпінгом заїхали. Костра розпалили, хоча це грубо заборонено, не можна сюди заїжджати кемперами на територію лісового господарства, але, як ми бачимо, закони не для всіх. Всім дякую, підписуйтесь, перше відео так непогано залетіло. Дякую всім за добрі коментарі, за не сильно, але це все допомагає просувати канал. Веселих свят. Може, це відео вийде після свят, але всього хорошого. Пока.
Це ж не все так легко робиться.
Перец.
Веселих свят. Так. Круто. Сергій по воді бігущий. Так, на кого дивитись? <clears throat> Ой, щось в мене, бля, стрес якийсь. <laughs> Боясь сцени.